Що, собаки, не засідались в машині? Зараз, зараз відпущу. А ну-ка, тихо. Марсель. Опа, так, перший пішов. Сьогодні, друзі, взяли своїх собакинів та й приїхали у гори. Такі красиві місця, такі краєвиди, да?
Ага.
Трошечки дощик іде, але то нічого. Да?
Вітамінки кушаємо.
Ну? Да, Марсіш?
Більба вже мокрий.
Жека, ти що там ховаєшся? Скучили і собакини за цими місцями, та й ми.
Навіть не дивлячись на те, що нема грибів, ми все одно кайфуємо.
То да. Собаки бігають, а ми собі дивимося, що по грибочках, свіжим повітрям дихаємо. Та гарно. От сьогодні набігаються, да?
Ага, то спати будуть.
Наїдяться молодесенької травички.
Ну,
От собаки нам гарно у лісі. JEKERY, пішли. Жека. Знайшли собі гіляку якусь.
Більба каже, та ну вас, пішов я.
Ну. <laughs> Водичка така прозора. Підійшли до гірської річки. Чи струмочка, високо в горах ми зараз. А собакам тут подобається. Краса. Жека, розвідник. Пішов собі.